Чоловіком, і розп'ятий бути, Христе Боже, смертю смерть подолав. Ти нас.
Честь Господи, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Царство милости, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіма святими помилувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, возвикнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес і мертвим співаємо Тобі, Алілуя. І перед лицем Його сповідання, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес і мертвим співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес і мертвим співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, Тобі верхові нові покривши положив, та по трьох днях воскрес єси, Господи, даруючи світові велику милість. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий, помилуй нас.
Будьмо уважні, всі премудрі, будьмо уважні.
Господи, Твоїх. Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями прикликали громаду учнів і сказали: не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Нагледіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрости, а ми їх поставимо для цієї служби. Подобалося слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії, і
Вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу, як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб йти і намастити тіло Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто ж нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, а був бо дуже великий. Війшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякалися. Він же до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, нема Його тут. Ось місце, де Його були поклали. Але ви йдіть і скажіть його учневі Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі душі цієї пісні нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святому храмі цьому і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за Богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось Тобі, лікарю душ і тіл наших, з любов'ю в серці світлому припадаємо і кличемо зціли хворобу, вилікуй терпіння душі і тіла, важко хворої своєї Твоєї рини, скоро підійми її, ока недуги, подай ласку зцілення і здоров'я. Молимось Тобі, Господи, ласкаво вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, за слугу Твого Марка, брат його іменини, за Марка, брат його іменини, за Діану, Таню, Анастасію, Оксану, Лілію і Степана, за Марію, Миколу, Станіслава, Богдана, Марію, Анастасію, Ірину, Спаса, Настю і Миколу, за слуг Божих, Віру, Василя, Людмилу, Анну, Вікторію, Марію, Галину, Святослава, Оксану, Сергія, Оксану, Дениса, Дениса, Ольгу, Святослава, Максима, Дениса, Валентина, Олександру, Юліанну, Тетяну, Марію, Олександра, Степана, Вікторію, Світлану, Дмитрика, Арсена, Христину, Світлану, Романа, Євгена, Дениса і Руслана. Благослови їх, Господи, щоби сповнились всі їхні добрі прохання, благослови їх своїми ласками, здоров'ям, успіхами і довголіттям. Молимось Тобі, Господи, ласкаво вислухай нас і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за дітей наших, щоб вони зростали в Твоїй благодаті, зберігай їх, Господи, у вірі, вчини їх синами світла і спадкоємцями вічних Твоїх літ, щоб вони зігріті Твоєю любов'ю, несли її у світі, прославляли Твоє святе ім'я. Молимось Тобі, Вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за наших християнських матерів і батьків, за наші християнські родини, щоб вони плекали взаємну любов, доброту і милосердя, щоб ходили в Твоїй правді, прославили вірі, чинили всьому волю Божу і прославляли всечесне і величне ім'я Твоє, молимось Тобі, Господи, ласкаво вислухай нас і милостивно помилуй.
Господи, помилуй. Тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворящий, животворящий Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відложив печаль.
Святішого Вселенського архієрея нашого Великого Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Преосвященного єпископа нашого Кир Володимира і боголюбивого єпископа нашого Софрона, і весь священичий, і дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо благородних, і повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців і дармодавців святого храму цього, вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Що від царя всіх не прийняли, що його славі невидиму супроводня низькі чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Повні молитву нашу Господеві
Господи, помилуй.
Чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм сей, що вірою, побожністю і страхом Божим чинити його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволився нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Зроблений доброго Господа, того, що з ним благословенний єси, святий благий животворящий Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином і поклоняємо і славний, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо, молитва, станьмо зі страхом, будьмо уважні. Угору піднесім серця. Благодарим Господа. Премудро пісню співаючи, Отцю і призиваючи і промовляючи.
Ламається на відпущення гріхів.